Вітаю! Друга половина вересня, і вже скоро будуть заморозки, і квіти потрібно буде кудись уже заносити у тепле місце. І, але поки вони зараз стоять на вулиці, я хотіла показати, як вони в мене зараз виглядають. За сезон продажів я дуже втомлююся від квітів і тому залишаю собі отак обмаль-обмаль по одному-два кущики кожної квітки. Не перестаю дивуватися красі такої квітки, як левова паща або ротики. Мало того, що він рясно цвіте, так дивіться, скільки ще бутонів. Тобто він буде ще цвісти до заморозків. Будуть розпускатися нові і нові квітки. Це махровий сорт, називається Твінні, і витримує він морози до трьох градусів. А це моя вічна пеларгонія Мови рік, вона в мене багато вже років цвіте. Це петунії в кашпо. А це в мене мікс із сурфіній. Стоять вони в мене тут, загоряють. Я не знаю, ще думаю, залишати мені чи ні їх як маточники, бо для маточників потрібне світло, а як буде цієї зими зі світлом, я не знаю. Тому поки насолоджуюсь цією красою. Ось так виглядає зоряне небо. Дуже красива квітка, але дуже вражається хворобами. Я з неї намучилась. Тут в мене Гранде Purple, Гранде Pink, Рім Манджента та Ваніла. Ось так в другій половині вересня виглядає сурфінія. А це сурфінія Red, вона росте таким кругленьким кущиком. Мені не подобається, що в неї немає таких звисаючих пагонів. Але колір в неї красивий, звичайно, яскравий. А це красуня Гранде White. Дуже міцна, дуже потужна, дуже витривала, дуже гарна сурфінія. Тут сурфінія Paradise. Сама собі росте, нічого до себе ніякої уваги не потребує. І бачите, яка шикарна. Ну, тут також вона і Grande Purple. В цьому році зовсім не займалася ампельною пеларгонією. І ось так вона виглядає, так от сама по собі там росла, цвіла, але не так рясно, як могла б, звичайно, цвісти. Ось так цвіте рожева, дуже така ніжна вона. В спеку погано цвіла, зараз трошки більше бутонів стала випускати. До речі, червона в мене була і чомусь вся перевелася. І залишилася тільки рожева. Та пеларгонія ампельна, яка залишилась в мене на балконі, вона розрослася, більше метра, звичайно, виросла, але за браком також світла, так, поодинокі були квіти і все.
А це в мене алісум, який насіявся сам. Одна рослинка проросла і тепер поступово заповнює всю ємність кашпо. Собі я алісум не залишала, а от біля мого під'їзду зараз він виглядає ось так. Це не зважаючи на те, що це південна сторона і завжди світить сонце і дуже жарко. А про цей кущик є відео, де я його реанімувала, і зараз він виглядає доволі таки добре. Пеларгонія у цьому році, на жаль, дуже погано розвивалася. Не знаю, з чим це пов'язано, чи зі спекою, чи з іншими якимись причинами. Може, щось їй в кліматі не підійшло цього року, але і листя погано розвивалося, і цвіла вона погано. От, ну, як зараз, бачите, це не цвітіння, це не шапки, які були раніше. До речі, це сурфінія, яка росте самосівом вже другий рік. Вона насіялася з сорту Вівіні, Вівіні Бургунді, і вже два роки отак росте сама по собі. Тобто насіває в кінці сезону насіння своє, воно зимує, бо я не прибираю кашпо з вікна, і потім весною сходить. Найкраще цей спекотний сезон перенесла пеларгонія, яка стоїть в мене на північному вікні. Вона більш-менш гарно цвіла, листя також були зелені і більш-менш розвивалася нормально. Це пеларгонія, яка стоїть на західному вікні. Вона дуже потерпала від спеки, намучилась вона бідно, звичайно, але зараз потроху вже відходить. Часто от чую таку думку, що для пеларгонії не потрібно багато ґрунту, тобто не потрібно брати великий об'єм горщика. У мене от пеларгонії, які я перевалила на початку сезону у великий горщик, десь там на півтора чи два літри. І вона одразу почала нарощувати зелену масу спочатку, а потім випустила квітконоси. І саме ці дві пеларгонії відрізняються від інших своєю величиною та кількістю квітконосів. Помітила, що у прохолоду більш великі квітки у махрової пеларгонії, ніж у спеку. Ось так виглядає живець, який я зняла десь у червні місяці з маточника. І от цікаво, що от і ця рослина з живця, і от ця рослина, також вирощена з живця, були взяті з одного маточника. Тобто в кашпо, яке я купила, росло три рослини. Ну от якась з них вийшла така без цяточок. Чому, не знаю. Можливо, це якесь генетичне розщеплення сорту, А можливо, просто в одне кашпо висадили якийсь інший сорт. Хоча тут, бачите, є цяточки, проскакують вони десь де-не-де. Але росте, бачите, який кущ наріс. У спеку він погано ріс, погано себе почував, а от як тільки спека спала, почав одразу ж рости і цвісти. Не можу налюбуватися своєю шавлією. У мене є відео, де я показую, як я її вирощувала, як черенкувала, як з насіння намагалася виростити. І ось тепер це вже такий великий кущ, дуже гарно переніс спеку, майже ніяк її не відчував. Листя велике, а це молодий кущик, який спочатку зберігався всю зиму при температурі нуль п'ять градусів, потім я його весною висадила, і ось він так вже розрісся. Так що, якщо ви ще не висаджували шавлію як для озеленення, так і для користі, то посадіть її. З огляду на те, що і сезон шашликів закінчився, та й не було настрою їх робити не влітку, а зараз тим паче, то стояв цей мангал і тільки нудьгу наводив. Тому я вирішила його прикрасити, щоб не було так сумно. Це Рімманджента. Вона в мене, до речі, росте в маленьких горщиках. Я її не пересаджувала. Отак от, як живці висадила, отак вони в мене і росли. Все думала, пересаджу, пересаджу, та й руки не дійшли. Вона вже підсихає, звичайно, але все одно радує глаз і прикрашає хоч якось осінній пейзаж. На цьому вікні посередині опера петунія, і бачите, від сурфінії вона не дуже і відрізняється, хоча вирощується з насіння. А так виглядають сурфінії, які ростуть на вікнах, які виходять на схід. І як ви бачите, якщо обробляти петунію від хвороб, то вона може цвісти до кінця вересня. Але, звичайно, бувають такі сезони, що ніякі обробки не допомагають. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, давайте разом вирощувати квіти навіть у цей нелегкий час. До побачення!